Волю Надії Савченко! Бориспіль долучився до всеукраїнської акції на підтримку нашої льотчиці, незаконно ув'язненої в Росії. Журналіст Тарас Корніюк відвідує судові засідання. Він розповів, чому Надія змушена вдаватися до таких форм протесту, як сухе голодування.
Навколо самого приміщення суду знаходиться близько десяти правоохоронців з автоматами, повністю озброєними. Її туди привозять от в закритій машині, заводять в клітку, в так званий акваріум з, з прозорими стінами. В приміщенні знаходиться п'ять-сім охоронців, більшість з них в балаклавах. Відповідно, прокурори дозволяють собі все, що завгодно, говорити, як завгодно поводитись. Як тільки якась репліка від Надії Савченко, відповідно, суд говорить про те, що ми змушені будемо вас вилучити з зали суду.
На минулому засіданні суд переніс розгляд справи на дев'яте березня, не давши Надії Савченко сказати останнє слово.
Їй загрожує двадцять три роки колонії по абсолютно сфабрикованій справі, тому що адвокати Надії Савченко провели свою роботу дуже добре, вони довели її алібі, що вона була взята в полон ще до того, як загинули російські журналісти, ще за, за кілька годин до цього. Відповідно, ну, її просто мають виправдати.
Аби проявити солідарність та підтримати Надію, по всій країні відбуваються подібні акції. Бориспільці переконані, що такі дії українців демонструють єдність народу.
Надія Савченко давно стала символом нескореності українського люду перед загарбником. Такі мітинги, мені здається, що вони якось вплинуть на нашу владу, щоб вони хоча б щось приложили до своїх зусиль, трошки приклали до того, щоб її визволили, тому що вона не зробила нічого, вона просто захищала нашу честь нашого українського народу.
Я вважаю, що Надія Савченко дуже відважна людина. Вона герой України. Вона насправді показує справжній дух українського народу. Вона надихає.
Учасники акції у Борисполі сподіваються, що таким чином, якщо не допоможуть звільнити Надію Савченко, то хоча б її підтримають. Адже відвага та нескореність української льотчиці об'єднала багатьох.
Я думаю, що ця акція, вона справді зробить значний внесок, і ми справді якось допоможемо Надії Савченко. Надія Савченко – це людина, яка а, своєю поведінкою показує всю Україну, вона показує, які ми відважні, який у нас сильний народ, е, що ми зможемо все зробити, якщо ми справді цього захочемо. Надія Савченко відстоює свою думку, відстоює всю, все, що ми можемо сказати, і я думаю, що вона зробить те, що вона захоче, адже вона сильна.
Я сьогодні прийшла підтримати цю акцію, тому що вважаю, що кожен свідомий українець – це найменше, що може зробити.
І ми виявляємо свою небайдужість і свої переживання, співпереживання Надії Савченко.
Небайдужими до долі Надії Савченко є і бориспільські журналісти. Тож Ірина Костенко висловила свої переживання віршем поетеси Анастасії Дмитрук, який присвячений українській льотчиці.
Она летала, ее поймали, порвались алые паруса. Веревка, веревкой крылья ее связали, закрыли черным платком глаза. Гнилые речи, чужие лица и нездоровая суета. У неба черти украли птицу, и небо больше не знает сна.
Надія Савченко бореться за справедливість та правду. За її плечима стоїть Україна, готова підтримати свою героїню. Воля ціни немає. В Росії нікому не вірю, не боюся, не прошу. Я сказала своє останнє слово. Із Україною в серці Надія Савченко. Тетяна Поминальна, Денис Гончар. Новини. Телеканал Бориспіль.